Програма повернення українських біженців з Чехії. З червня цього року Чехія запустила програму добровільного повернення українських біженців на Батьківщину. Хоча проєкт передбачав участь чотириста тридцять осіб, наразі скористалися ним лише одинадцять. Інтерес до програми висловили п'ятдесят сім осіб, проте частина відкликала заявки, вирішивши повертатися пізніше або самостійно. Цільова група – біженці з тимчасовим або міжнародним захистом, які бажають повернутися додому. Фінансова підтримка – чотириста учасників можуть отримати оплату автобусних квитків. Ще тридцять осіб із медичними потребами можуть скористатися спеціальним транспортом. Бюджет. З виділених п'ять цілих шість десятих мільйона крон наразі витрачено лише сто тридцять шість тисяч. Програма триває до тридцятого листопада, але уряд Чехії планує продовжити її ще на рік. Прохання про надання коштів, пов'язаних із поверненням до України, учасник може подати лише один раз. Якщо протягом року особа забажає знову подати прохання про дозвіл на перебування в Чехії, їй доведеться відшкодувати половину отриманих коштів.
Збережи. Підпишись. Поширь.